Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте відповімо на пару ваших запитань, які ви мені поставили. Так, справа в тому, що наразі Захід, справа щодо Заходу. Він загрався, він забрехався, продався. Ракети терористів літають по всьому світу, ніхто не реагує або висловлює занепокоєння. І чи змінить нова влада Сполучених Штатів Америки оце безлад, який спричиняють терористи? Давайте подивимось. Нова влада США зупинить оце безлад у світі, пов'язаний із дозволеністю терористів. Ну, будуть намагатися робити, будуть намагатися, будуть працювати. Це от вони так сумлінно та наполегливо. Щось вони будуть, знаєте, навіть якісь засоби, от як не просто зупинити, а як на упередження. Як діяти на упередження. Да, на упередження, дивіться, перевернута вежа – це спроба попередити неминучі події, піти від небезпеки, від загрози, яка будь-якою миттю може загрожувати. Тобто якось, знаєте, якось вони будуть працювати навіть, і де буде робитися певний вибір стосовно певних персон, які є, ну, скажімо так, персона нон-грата взагалі, яка має владу, якісь амбіції, ініціативу порушити закон. Ну, дослівно, закрити очі на справедливість, порушити закон. Це буде такі дії, які пов'язані тут ініціювання якихось нових законів, буде певний зроблений вибір стосовно початку розробки якоїсь справи, яка закриє горизонти для криміналітету. Щось таке вони будуть робити. Ну, робота для того, щоб полегшити важку ситуацію, у кризовій боротьбі, щоби довершити до кінця ту приховані підкилимкові ігри терористів. Це, на мою думку, це будуть шукати тих людей, які ховаються і які за спин інших людей кричать, погрожують або беруть в заручники інших людей, або країни беруть в заручники. Знову, так, це йдеться мова про людей, які несуть небезпеку для певних територій, які роблять сум, кризу на деяких територіях. І навіть дивіться, тут йдеться мова про от, імператриця, країна Україна. Це, так? Тобто це сигніфікатор України в мене. І вони почнуть з кризи, з закінченням кризової ситуації, яка існує в Україні. Тому є таке сподівання, що щось вони зроблять. Так, чи буде це в 2024 календарному році? Буде, знову ж таки. Буде, дивіться, тут буде якби пропозиція надана з боку певних впливових людей стосовно контролю над тою загрозою, яка може наражати людство на небезпеку. Тобто, знову ж таки, оці терористичні організації. Це може країни-терористи, це можуть бути якісь окремі угрупування. Окремі угрупування. Як над ними взяти контроль? Тобто буде якась, знаєте, розробка якихось таких правил нових, нових дій, нове, щось, нові пропозиції будуть, як контролювати оцю безконтрольну гру з життям інших людей з боку терористів.
Ну тут що це мається на увазі? Ну тут, розумієте, диктатура може бути як відповідь з боку тих терористів, може бути удар в спину. Розумієте? Вони ще будуть про себе нагадувати, ці терористи. Ну тут в мене більше іде як люди з смуглявою шкірою з теплих країв. Ось вони в більшості будуть там фігурувати як такі, яких треба знешкодити, знищити. Але з їхнього боку вони можуть поставити оту владу нову США в якесь таке становище безпомічне, погрожуючи їм нанести удар під дих. Знаєте? От в цьому буде, ну вони ж не, вони так з-під тишка і діять, ці терористи. Закінчення очікувань триває. Ну, дивіться, це якась така нескінченна never ending story. Розумієте? От закінчення підготовки, да, стосовно того, щоб вразити дьявола, воно триває, воно якесь нескінченне, воно затягується. І тим більше, що цей диявол у вигляді терористів, вони якось будуть тримати багато людей під страхом, або багато людей, от як, знаєте, релігійна залежність. Тому тут може бути, знову ж таки, загроза від... Вони будуть, тобто ці от терористи, вони можуть відповідати новою погрозою людству, можливо, окремо конкретній країні. Тобто тут йдеться мова про певну країну, якій загрожує небезпека. Кінець очікувань. Тобто всі були в напрузі, а тут кінець очікувань того, що диявол править.
Якась незакінчена історія того, що диявол буде чинити опір. Ну, те, що я вам сказала. Якісь превенції будуть запроваджуватись, можливо, якісь засоби поїмки цих терористів, головних терористів. Але вони проявлять себе іншим чином, будуть нові диктатури. На якійсь території почне правити диявол. Почне правити диявол. Диявол у вигляді, ну, знову ж таки, смугляво-шкірих людей. А загроза йде для людей, які більш до півночі йдуть. Північні якісь країни. Ну, європейські. Ну, от, на відміну від смуглявих, де вони північніше розташовані. Північніше розташовані, можливо, там, де вода є. Вода є. Ну, знову ж таки, вода, вода. Там вода, багато води, і там вони ближче до півночі йдуть. Ну, не Северний полюс, а, ну, от дивіться, на відміну від нас, наприклад, там, країна Прибалтики, вона північніше, розумієте, в такому плані, і більш холодніше. Ось так. Ну, я не говорю, що це буде Прибалти, це буде якась країна, от, яка більш північніше розташована. І там, де вода, там, де багато води. Ось там буде загроза. Там буде загроза. Цікаво, цікаво. Ну, подивимось, подивимось. Ну і давайте ще подивимось таку ситуацію. Давайте коротко. СБУ викрила українську компанію, яка продавала Росії засоби тактичної медицини. Протягом 2022-2023 років компанія Київгума направила до Росії кілька партій тактичних джгутів та бинтів власного виробництва. Їхня загальна вартість близько 40 мільйонів гривень. Ви собі можете уявити? 40 мільйонів гривень кривавих грошей, за які гинуть наші хлопці. Ну, давайте подивимось цю ситуацію.
Вибір припинити. Так. Там хтось навів на цю компанію, тобто якась третя сила донесла інформацію, за якою потрібно було заблокувати оце виробництво тих тактичних джгутів та бинтів українських для орків. Тобто це якесь, ну, повідомлення надійшло від когось. Тобто я вам говорю, і ви мене не бачите, але ви йдіть туди і подивіться. Так, що тут? Ну, знову ж таки, тут йдеться мова для того, щоб закрити перспективу оркам бути переможеним. Ну, ось так. Бути переможеним. Закрити перспективу нам святкувати перемогу. Дуже цікаво, дивіться, тут якби вони це виробляють, да? А тут я не бачу жодного пентакля. Це таке відчуття, ніби вони ось просто за ідею якусь, якась спільнота, яка, ну, колаборанти. Так, це було повідомлено, така інформація була от для влади, яка, ну, скажімо так, не завжди активна в цьому напрямкові. Хтось навів. Хтось навів. Тобто припинити насильницьким чином, припинити рух. Третя сила, вона просто от дізналась інформацію, і вона була мотивована для того, щоб от, як по чистій совісті це показати. Ну, це зрозуміло. Хтось це дізнався, якусь інформацію від когось отримав, і він за сумлінням вважав за свій долг про це розказати. От і молодець. Молодець. Давайте ще подивимось, чи є в нас такі компанії. Ну, ще пам'ятаєте, ще на Заході також було виявлена якась швейна мануфактура, чи фабрика, чи що там таке, якась підпільна організація швейна, які шили військову форму для орків або військове спорядження для орків шили. Ну це взагалі капець якийсь. Давайте подивимось, чи є в Україні ще такі крупні компанії. Ну, є. Які допомагають оркам. Вони є, вони заховані. Не вочевидь, не вочевидь. Є, які отримують багато грошей, дивіться, жирують, мають повний короб грошей, не вочевидь, для того, ну і вони працюють, працюють. Але так, під прикриттям, хтось їх кришує. Знаєте, їх хтось кришує. Не хочу навіть відкривати, але давайте подивимось, хто їх кришує. Боже, мені аж... Дивіться, хто їх кришує. Це та, хто має, та орківська мразота, яка має тут той бізнес. Або хто пов'язана з орками, той, хто контролює. Орк когось контролює. Тобто хтось з рашистів тут має бізнес, або він кришує той бізнес. Знову ж таки, під прикриттям. Вони ніби роблять щось інше, ніби, знаєте, квіточки вирощують, але за ширмою вони там щось роблять для орків. Ну. І орки це контролюють, рашисти це контролюють, кришують. Або дехто тут, в Україні, який сам є рашистом, і, ну, він маскується. Ну, це мої припущення. Той, хто пов'язаний, бачите, цілеспрямовано робить вибір для того, щоб задовільнити свої бажання.
Або, ну, взагалі бажання того. Ну, суть не в цьому. Суть в тому, що в нас в Україні є ті, ну, це карта в мене сигніфікатор військового рашистського. Тобто хтось з рашистів має той бізнес тут, і він це контролює, даючи якісь плюшки або, ну, тобто, якусь винагороду тим працівникам під прикриттям. За хорошу поведінку він дає їм винагороду. Ну, а спрямовується це в один обраний напрямок. Ми знаємо куди. Тобто, ну, йдеться мова про порушення закону. Це є щось кримінальне. Знаєте, можу сказати навіть, про що йдеться мова. Припущення, чи то якісь бронежилети, я не знаю, чи в нас засоби безпеки якісь. Засоби безпеки, щось пов'язано, ну, щит для тіла людини, броня, бронежилети, ну от щось таке, або те, що захищає тіло, захищає, дає захист для тіла, ну от щось таке. Або я навіть не здивуюся, якщо це якісь маскувальні сітки для ворога. Ну, реально. Ну, те, що захищає, те, що маскує, те, що захищає тіло від агресії, від пошкоджень. Так, чи будуть виявлені вони? Не всі. Не всі. Дивіться, 50 на 50. Знову ж таки, буде і тут 50%. Буде або, скажімо так, знищено, коли запахне жареним, його просто знищать, оце виробництво. Ну, спалять, зроблять там якусь, ну, не знаю, що там, спалять, поріжать, закопають, десь куди вони позбавляться, позбудуться цього. А 50 знайдуть.
Ну, ось так. 50% не хочуть бути жертвами, того вони позбавляться цього. Так, будуть тікати від покарання. І <laughs> дивіться, і таємна жриця, підуть в тайну. Ну, тобто сховаються, засекретяться. 50% з того, що в нас виробляється, не знайдуть. Якщо, наприклад, якщо в нас 4 такі орківські якісь компанії бізнеса, то знайдуть тільки 2, а 2 десь сховаються, знищать свою продукцію. 2 знайдуть, 2, ну ось так, якщо 10, то 5 знайдуть, 5 знищаться. Ну ось, ну в такому плані, на жаль, це так. Так, підуть в підпілля. Підуть в підпілля, заховаються, знищаться, самознищаться, так, щоб їх не знайшли. Коли запахне жареним, скажімо так. Тому будуть вони плакати, що їхній бізнес накрився мідним тазом. Але, ну, бачите, як воно випадає. Ну, знову ж таки, нездійсненне бажання в декого буде. Хто позбавиться, то він же ж не здійснить своє бажання, він позбудеться цього, втратить. Або ті, кого знайдуть, вони також втратять. Ну, тут в обох випадках іде втрати, але декого притягнуть до закону, а декого ні. В тому сутність іде, в тому суть. Ну, і десь заховаються. Але спати вночі не зможуть спокійно. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!